Купив я собі також таку Bluetooth клавіатуру. Вона йде і по Wi-Fi, і по Bluetooth. Є російська мова на ній. Тут різні режими включання, включення, виведення, всякі коннекти є. Мінуси є, отут є U S B не Type-C, а U S B, micro S D, ось ви бачите. А ззаді я навіть її не розпаковував. В неї такі переходнички. Коротше, херові ці перехіднички, але краща з, із підсвіткою, але не було навіть російської, по українському мові мовчу, вона було дорожче. Це п'ятсот гривень, а ті було по сімсот гривень. Дешевше з іншими мовами. Ми бачимо Bluetooth два, чотири, коротше, можна включати на, щоб роздавало на цьому. І по Wi-Fi йшло, що клавіатура на Wi-Fi і Bluetooth, що це на Wi-Fi, Bluetooth він включаєте до комп'ютера чи до чого, що потрібно, і воно от буде конектити це і то. Я собі до телефону, на який я знімаю Poco M п'ять S, воно нормально законектилося. І це робить, і це робить по Bluetooth. Коротше, вартує своїх грошей. Якісь китайці на Аліекспресі рулять. Якось так. Хрень, коротше, пригодиться краще, ніж та, що в мене була клавіатура. Щось там надрукувати по Bluetooth, безпроводна. Ну, коротше, раджу. Вартує. Супер.